Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із військовослужбовцями Юрієм Оверчуком і Олександром Пашківським.
Мене ранило в Бахмуті, він мене прикривав, не дав мене добити.
Він завжди казав: Україна – це головне.
Школа операторів F P V-дронів «Волинські соколи» почала підготовку чоловіків і жінок, які підуть служити до сотої окремої бригади.
Саме цікава і досить складна річ – це була слідкування за рухомою ціллю.
Понад сто дітей за місяць роботи відвідали простір для дітей з інвалідністю та постраждалих від війни у Луцьку.
Дуже важливо для наших дітей це соціалізація, саме через такі майстерки, через спілкування діток між собою.
У Луцьку попрощалися із воїнами Юрієм Оверчуком і Олександром Пашківським. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. сорокап'ятирічний лучанин Юрій Оверчук загинув двадцять першого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. З його слів, призвали чоловіка на військову службу по мобілізації.
Мене ранило в Бахмуті, він мене прикривав, не дав мене добити. Так, я вижив, а він зараз.
Ми працюємо з дружиною його Оксаною. І по розмовам чуйний батько, ще молодий в розцвіті сили, бачите, біда загальна. Звичайно, ми Оксані дуже співчуваємо всій родині.
Чудова людина була. На жаль, війна забирає. Душа компанії завжди був.
Олександр Пашківський пішов служити по мобілізації. Військовослужбовець помер у віці тридцяти восьми років двадцять п'ятого лютого під час лікування у медичному об'єднанні Луцької міської тергромади після поранень, розповіли знайомі Наталія та Оксана.
Коли останній раз бачила, то він посміхався, радів життю і, не дивлячись на свої поранення, які в нього були на той вже момент, він все рівно говорив за перемогу, ми переможемо. І війна тримається на таких, як ми, бо він пройшов АТО. Він казав, якби не хлопці, то, може би, я з тобою зараз не говорив.
Це людина була дуже позитивна, дуже любила життя, дуже любила Україну, дуже любила сім'ю свою, була підтримкою для своїх рідних, для нас, для друзів. Він завжди був з почуттям гумору. Він завжди казав: Україна – це головне.
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Юрія Оверчука поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Олександра Пашківського на кладовищі у селі Баківці. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Школа операторів F P V-дронів «Волинь Фелконс» або «Волинські соколи» почала підготовку чоловіків і жінок, які підуть служити до сотої окремої бригади. Як розповів Суспільному інструктор Олександр Смолярчук, програма навчання розроблена спеціально для потреб цього підрозділу Збройних сил.
Чому ми обрали напрямок F P V? Тому що, на мою думку, це зараз найефективніша річ, е, яка коштує, для прикладу, чотириста доларів і може вразити техніку, яка коштує декілька мільйонів. Навчали прикордонників, які були в Авдіївці, вони вийшли в цілі, здорові, слава Богу. Е, Також ми зараз навчаємо цивільних, які будуть мобілізуватися саме в соту бригаду, в РУПАК.
Олександр Кравчук зі Шклиня Луцького району розповідає, навчається на оператора безпілотника три тижні, вже пройшов теоретичний курс.
Ця професія дає мені можливість використати, бути корисним для країни і використати свої, свої вміння. Я давно працюю з комп'ютером, маю відповідні знання. Це можливість використати, піти саме туди, куди я хочу, куди я можу і де я буду корисним.
Прийшли ознайомитися з роботою пілотів F P V і майбутні офіцери. Це група студентів військової кафедри, серед них Тетяна Семенова і Валерія Радзивіл.
Насправді це дуже цікаво і не так важко, як поки здається. Літаєш собі. Саме головне не за- не залітати куди не треба. Тому що я студентка військової кафедри. І це в майбутньому може знадобитися. Знання лишніми не бувають.
Той, хто тримав джойстик, хоч колись, то можна, а, да, можна освоїтись, але, звісно, таке.
Освоїться.
От, трошки вмерла. <laughs> Трошки вбила дрон, перекинула.
Після двох тижнів теорії – тиждень тренувальних польотів. Вони відбуваються на кількох локаціях неподалік Луцька, розповідає інструктор Олександр Смолярчук. Для Олександра Кравчука це четвертий день польотів. Говорить, навчився виконувати завдання.
Прольоти між різними перешкодами, пролітав наскрізь через навіс. Контролювати вітер не є проблемою. Якщо з вагою, коли починаєш літати, це теж навпаки, чим більше вага, тим легше тримається повітря. Саме цікава і досить складна річ – це була слідкування за рухомою ціллю.
Студент дуже здібний. Е, Сьогодні ми перейшли з семидюймового дрона на десятидюймовий дрон з вагою два кілограми. І спочатку по лісних дорогах тренування, а потім він буде переходити в літання між самими гілками і деревами. Тобто відпрацьовувати реальні умови. Пізніше у нас будуть ще відпрацювання по бліндажу, ще днів п'ять, і пілот на дев'яносто відсотків буде готовий до служби, а там вже його підкоректують.
У навчальному центрі вже підготували двадцять п'ять пілотів F P V-дронів, каже інструктор Олександр. Щодня готові тренувати по кілька груп, загалом до семи десятків людей. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Понад сто дітей відвідали простір, який місяць тому запрацював у Луцькій громаді для дітей з інвалідністю та дітей, які отримали статус постраждалих від війни, розповіла Суспільному начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Каже, простір можуть відвідувати діти віком від шести до дванадцяти років. Щодня тут для них безоплатно організовують дозвілля. В майстер-класі з розмальовування склянок беруть участь дев'ять дітей.
Ми зараз беремо свій маркер і по контуру обводимо нашого метелика.
Дев'ятирічна Домініка у цьому просторі вдруге.
Перший раз я робила таку свічку на стрітення, а зараз роблю такі метелики. Трошки важко, бо я перший раз так малюю.
Соціальна працівниця Ольга Крамаревич говорить, на майстер-класи, які проводить тут щотижня, підбирає завдання, які під силу усім діткам.
Чим вони корисні? Тим, що вони відволікають, розслабляють, крім того, розвивають творче мислення, креативність, моторику руки. Таким чином, ніби як в діток розширюється кругозір, вони більше працюють з різними матеріалами.
Мама Марка Аліна Мартинова каже, завдяки таким заняттям її син з інвалідністю має можливість спілкуватися з однолітками.
Дуже важливо для наших дітей це соціалізація. Соціалізація, вона не лише в школі, не лише на вулиці, це от саме через такі майстерки, через спілкування діток між собою. Це дуже добре, що з'явився такий простір, тому що, на мою думку, от саме такого не вистачає у нас.
Побільше б у нас таких центрів, де би могли діти спілкуватися і з проблемами, і без проблем.
Зі слів Ліни Галан, приміщення для облаштування дитячого простору площею вісімдесят два з половиною квадратних метри у центрі міста безоплатно виділила міська рада. Ремонт у ньому зробили за кошти благодійників. У просторі для дітей працює вісім спеціалістів, серед яких психолог та дефектолог, які проводять корекційні заняття. Також для батьків дітей з інвалідністю з Луцької громади тепер доступна нова послуга – денний догляд, каже Ліна Галан.
Сьогодні простір для дітей відкритий для кожної дитини, яка потребує допомоги, яка має труднощі розвитку. Ми працюємо у дві зміни. Перша зміна з дев'ятої години до тринадцятої години, друга зміна з чотирнадцятої години до сімнадцятої години. І в цей час батьки можуть вирішити свої проблеми, вони можуть залишити тут дитину.
Каже, дитячий простір працює у Луцькій громаді з понеділка по п'ятницю. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.